Так, всіх вітаю. <clears throat> Ідея цього відео в тому, що підходить під кінець новорічні ці свята, і треба підсумувати, що ж ми маємо встигнути забрати і де це шукати. Ну, по-перше, це мій один із твінків, бо на основному я вже все там позбирав, а тут якраз зможу показати. Отже, почнемо з того, що зберемо, називаю врожай. Збираємо врожай, збираємо його у друзів. Так. Бачите, скільки. Я, звичайно, не з першого дня почав збирати, на жаль, а десь з середини, тому що був зайнятий сильно на роботі. І виходить, от на середині збирав, і от назбирав, як ви бачили, по 5,5 тисяч цих. Отже, після того, як ми все зібрали, якщо ви, наприклад, не відкривали, наприклад, я не відкривав, тому що це твінк, на якому я не граю, відповідно, нема потреби відкривати для того, щоб отримати, ну, ті ж самі бонуси до всяких цих аспектів. Там екіпажі. А зараз можна. І от давайте відкриємо наші ці. Звичайно, вже другий рік, здається, основні бонуси на досвід і на кредити. Вони беруться від запрошених гостей, виконання їхніх завдань. Ну, відповідно, тут, оскільки не гралося, то й завдання не виконувалися. Але це такий наглядний приклад, що ви маєте попробувати зібрати. Отже, який основний сенс відкриття зараз оцих ялинки, ярмарку, інсталяції? Це отримати доступ до магазину. Магазин нам потрібний, щоб відкрити 2D стилі новорічні за всі попередні роки. У цьому році всі 2D стилі вони отримуються через оці прикраси, ну, тобто відкриття є цих рівнів новорічного свята атмосфери, і також відкриття марок. Да? Ну, до них ми ще зараз перейдемо. Зараз відкриємо доступ в магазин. Так, ну залишилась ялинка.
От. Тому чому нам потрібні ті марки? Ну, до них дійдемо. Тому що серед них також є жетони, які нам необхідні для того апаратика. Ну, в цьому році там нема ніякого tank. Але там попадається дуже рідкісне обладнання. Тобто ви маєте можливість звідти вибити, яке просто так не отримуєш. Ось, для якого треба сильно постаратися. Ну, а так ви бачите, ми відкрили всю атмосферу, і в мене залишилось там чуть-чуть. Відповідно, от як мінімум 5,5 треба для того, щоб відкрити, ну, 5400, якщо можна сказати, для того, щоб відкрити усі рівні новорічної атмосфери. От ми відкрили, тепер нам показує 10 рівень і пропонує відразу перейти в магазин. Давайте перейдемо в магазин. Отже, як ви бачите, ось у нас з 18 року всі ці режими є. Я, звичайно, на цих твінках своїх кожен рік по залишковому принципу відкривав. Ну, наприклад, тут видно, що відкрито всі, але з 20-го року з'явилися деколі. Я деколі не відкривав, не витрачав на них. Ну, і 3000 на якусь непотрібну деколь. То стилі позабирав. Відповідно, цей рік тажу пропускаємо. Дивимось сюди. Отже, деколь нам не потрібна. У нас два стилі новорічні. Тут у нас також два. Це не потрібний. І минулорічний один. Типа лапки. Ну, давайте дивитись. У нас, відповідно, є по 5,5 тисяч. Давайте подивимось. Цей ми забуваємо. Тут у нас 2700, 2700, 2, 2 і 3. Отже, ми можемо забрати 4 із 5. І нам треба тільки вирішити, який. Я не знаю, скільки ще днів буде цей. От. Тому дивимось по красі. Наприклад, мені цей подобається. Так, дивимось, де в нас більше, цей забираємо. Потім забираємо з цього. Відповідно, у нас 3400, 3490. Отже, цей ми зібрали, воно залишається тут. Дивимось, тут 2 і тут 2. Ми можемо ці два забрати і лапки залишити на наступний рік. Ну, як я не знаю, скільки ще днів буде, бо ми ж можемо перекидувати. От, ну тоді забираємо цей і забираємо цей.
І в нас лишається один. 3000. Ну, можна попробувати за ці дні. Ще й враховуючи, що ми можемо через перекидувати. Ну, за кожні 50 ми можемо отримати 40 інших. Тобто можна поекспериментувати за ці дні, що лишилися, для того, щоб перекинути і спробувати забрати цей. От. Далі, після магазину, ви маєте перевірити. Справа в тому, що, як з'ясувалося, навіть якщо ви почали не спочатку і щось пропустили, і, наприклад, там, ну, у вас там от є необхідність їх зібрати, так, то ви можете повідкривати. Просто кожен із цих марочок коштує 300 ресурсів. Ну, тобто у мене тут видно, що можемо тут 2, тут 2, 4 відкрити. Але, як ви бачили, ми спробуємо забрати з магазину останні 3 дистилі. І після цього, як ви, ну, я ж не знаю, яка у вас ситуація, можливо, ви все встигнете відкрити це, ви з першого дня збирали, ще й коробочки, якщо відкривали, то і ці зможете відкрити, і фактично забрати всі 3 дистилі, точніше, пробачте, 2 дистилі, і перейти до цього. Ну, давайте спробуємо. Хоча 12 це іменно за новорічну атмосферу. Ще 3 ми можемо зібрати з марок. Там от до 8 марок, як перші до 8 днів, якщо відкрити, то вже буде плюс 3 ще цих жетонів.
Відбій повітряної тривоги.
О,
Загроза минула. Можна залишити укриття.
якраз відбій тривоги. Сьогодні двічі була вона за ніч. Так, велика аптечка.
Відбій повітряної тривоги.
О,
Загроза минула. Можна залишити укриття.
укриття. Так. Щось нам те саме падає. Давай вже це обладнання, щоб я народу показав. Ні, вогнегасник. Це вже останній твінк, який я сьогодні відкривав. І на тих мені випадало обладнання. Невже тут не випаде, щоб я вам міг показати? Ну що, останній жетон? Як назло. Ну, грубо кажучи, випадає обладнання. Отже, підсумуємо. Забираємо усі ресурси. Так, і тоді послідовно перевіряємо, чи в нас є 10 рівень. Якщо є 10 рівень атмосфери, переходимо в магазин. Так. В магазині переглядаємо, що нам треба довідкрити. Тобто, ну, деколі не обов'язково. Як ви бачите, я їх не трогав.
От, і, наприклад, у мене залишився останній 2D стиль, ось лапки забрати. Да, за всі роки я там по чуть-чуть там ті іграшки відкривав. Так само накопичував ці ресурси, потім відкривав ялинку, а раніше ж, минулий рік ця була зміна, що зараз продовжиться раніше, ми за іграшки, які накопичували, звідки ви і побачили ці скидки, бо, наприклад, не всі були заповнені іграшками, але це дозволило нам скоротити витрати ресурсів на відкриття кожної з них. Отже, після того, як відкриваєте ваші 2D стилі, переходите в марки, дивитесь, які ви можете відкрити, зважте, що, можливо, сьогодні 29 число, ще залишилось пару днів, відповідно, що можна дозбирати, щоб довідкривати. Ну і в останню чергу вже заходите в термінал і ви вставляєте жетони. Нагадую, є можливість вибити рідкісне обладнання. Ну, в принципі, це все. От, і до цього зводиться фарм цього новорічної атмосфери. Дякую, що слухали. Сподіваюсь, що в коментарях напишете, яка у вас ситуація, чи все ви встигли. І до зустрічі в наступних ефірах. Зі святами вас!